У 1996 році мода в Україні дещо відставала від європейської, де вже почали переходити до мінімалізму та більш стриманих силуетів. У Дніпрі одяг купують переважно на ринках.
Трошки наша мода запізнювалась в порівнянні з модою Європи. Це тільки на базарі, у нас ще не було торгівельних центрах, причому базари це був просто такий, що там тільки не було. І зараз, якщо їх менше вже, ми там люди менше купують, то тоді це тільки там. Якщо це у нас це Озерка, да, якщо це на базарі були Туреччина і Китай. На базарі. Але вони щось намагалися зімітувати європейську якусь моду, типу європейську під Європу. Але все одно воно було таке базарне, знаєте, тут в мене є такий зараз сленг, коли там це базарно виглядає. Ну, це не як образа, речі на базарі можуть коштувати дорожче, ніж в торгівельному центрі і в європейському стилі. Тому є базарна мода, а є європейська мода. Поки що це була Турція, Китай, якщо це ми зараз говоримо про Дніпро. Тільки окремі люди могли замовити, можливо, з Італії, ну це у кого був бюджет, заможні люди. Тут, якщо ми дивимося про середньостатистичну людину, то брали те, що було.
У 96-му популярним серед місцевих жінок є взуття на високих підборах. Вимогу диктує мода на довгі ноги.
Це була велика платформа, така, да, така трошки, навіть трошки така, знаєте, брутальна, велика платформа, я особисто пам'ятаю, да, там це були довгі чорні спідниці.
Підбори. І платформи, так.
Я пам'ятаю, що я шила в школі на вечір довгі спідниці, чорна з розрізом. І це були великі боти. Я пам'ятаю, в мене однокласниця вдягала отакі, от прям, ну дуже, ну не знаю, 12 сантиметрів. Ну, звісно, ці шльопки літні, такі як поролонові, чи як вони з пінопластичні, <laughs> кольорові такі, це теж був тренд.
Так.
Знаю, що точно була популярна зачіска Дженніфер Еністон в фільмі «Друзі». Отака лесінка. Вже починає понищуватися талія, і дівчата хочуть вдягати низькі джинси.
Одяг закордонних брендів стає більш доступним в ціні, щоправда, тільки на моделі, що вже були у вжитку. За півроку у Дніпропетровську відкривається з десяток магазинів секонд-хенд. Один із них «Польот» на вулиці Комсомольській, торгує одягом з Великої Британії, Німеччини та Австрії. А в ексклюзивному відділі, хоча й трохи дорожче, але можна знайти вживану сукню від Шанель чи спортивний костюм Adidas.